Доброго ранку, Христиночка, махай привіт. Махай привіт.
В.
Була тривога вночі, так?
Т.
Але ти не чула, мама тебе не будила, так?
Ні.
Ні, ми, ма, е, ти спунькала, ми не будили вас. Ай ти. <laughs> Будь ласка, така йде, цілує. Хоче, щоб її цілували. Тату ще спить так.
Мама.
Ти вже маму збудила, мусить хтось з тобою бути.
Да.
Мама теж нічку не спала, але ну, мусить хтось з тобою бути. Так, зараз будемо вставати, пити каву. Так? Чи не так? Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто то вже з самого ранку на мотоцику такому крутому?
Вона ще трохи, трохи так обережно, бо вона о, вона показує, що він падає, вона, вона нервує, чи він падає.
То. Опа. Вон. Бо її машина не падає, вона привикла, сіла на машину і поїхала.
Так, вона потрошки привикає.
Ножку треба так далеко раз закинула і все.
Так.
Отак.
Каже, ще чуть-чуть і вже буду гасати.
Ти що нині до бабусі не вступала, як йшла, а?
Кажу, та ми не хотіли будити, ми ж не знаємо, чи ви спите, чи не спите.
Ні, я вже давно не сплю.
Ну, он каже, ми не знаємо.
Давно бабуся вже не спить, вже с- не знати, скільки разів.
Ми тихенько.
Що?
Давай назад їдь.
Сюпати з бабусею. О, вчора так мусила сідати.
Та бо їй вчора хресний показав, що він сідав вроді би так.
Баб, добре, баба буде зараз з тобою їхати. Зараз буде з тобою їхати. Нині трошки на дворі похолодало.
Ну то то, то, то добре, бо безпека то теж не То бабі, бабі, бабі.
Бобі, Бобі. Бобі.
На, давай буде бабуся з тобою їхати. Давай, бабуся ще не, не перебрана, давай. Все, поїхали, поїхали.
Ну, вези бабусь.
Так їхати? Так? Все.
М.
Поїхали, поїхали.
Я тішуся, бо зробила заквасочку, вже гарно рухається. Я не знаю, десь до тижня її виводила. Причому ні не по рецепту, нічого, просто на око. Хліб, е, воду з борошном змішала. По- коли нагадалась, тоді погодувала. Що ти мамі не даєш розказати? І, і, але вийшла, вийшла прекрасно, з цільнозерновим борошном. Е, Щось мала казати.
Ну, чому ти мій мій? Ходи до бабусі.
Ну, чекай, бо хри- мама, мама зробить каву і цей.
Ідем каву, ідем каву робити.
О, сьогодні ще каву робимо, а завтра вже, та навіть не тільки завтра, вже сьогодні вже будемо пити е, з кавоварки, з кавомашини.
Ану, махай, махай підписникам, помахай. Привіт, привіт, кажи наші підписники.
Мамі.
Мама і мамі привіт, так, всім привіт.
Мама вже махала. Привіт, ми вже з тобою віталися до підписників, так?
Завтра будемо круту каву вже пити, так?
Та що завтра вже сьогодні будемо пити? То ви п'є, е, ви п'єте пару разів на день, я один раз тільки п'ю.
Я, я, я два можу пити.
<laughs> Ви можете і більше пити.
Я не знаю, чи пити, чи мені їхати аналізи поздавати ото.
Тям-тям. Господинька виходить кататися. Бррр, Будеш їхати, будеш гасати. Трошки в нас похолодало. Ось сюди. О, відбій тривоги, так? О, капець. Вона тепер така якась до тієї тривоги налякана. Так, вже нема. Вже кажуть, що вже нема, так? Ні. Все, можна вже виходити бавитись, так? Все, сідай кататись. Ні, донь, все добре, вже нема тривоги. Нема вже все добре. А Володя тут дивіться, що робить. І пані Марія там, о, бачите, що робить?
Бачу.
Черешні рвуть, не повірите на що? На продаж. Бізнесом вирішили зайнятися.
Ну, то чекай, як можна таки файно, файно так заробити, то чого ні?
Правда? Ой, та вчора була. Ні, ми не планували і навіть би не думали продавати, але вчора була сестра, вона займається полуницею, продає. І це і каже, постійно люди питають за черешнями. Нарвіть, каже, і я вам продам. Я кажу, Уляна, та ми не плануємо, тим більше, що є кому. А ти бачиш, Володя, як зверху вже нема, чи з'їли, чи що?
Да, там, Там я обірвав виліз.
Та. А, і це, і ввечері каже, я при і що до зранку дзвонить, ви вже нарвали? Кажу, та Володя спить, я, він не схоче. Я зараз приїду, каже, беріть рвіть, подивіться.
Ні, ну але вон, вони цей, вони.
Я тобі скажу, вони, вони, тільки, ті- вони тільки вчора достигли, а нині вже багато гн- гнилих і тріснутих.
Тріскають. Ну, та, та воно просто пропадуть.
Вони дуже швидко псуються, вони то сорт, але він не довговічний.
Романович каже, я буду закривати. Чуєте, він буде закривати.
Мама, ну, та ми щороку варення закриваємо і компот з черешнів добрий.
Ні, ну варення, але ми маємо варення, а компоти закрити, то тут ще є, ми тільки слухай.
Ні, ну ще там тіво, але якщо в- їм не буде гаплик.
Ну, я навіть питаю, якісь обгризані.
Якби то достати якось туди, а як туди достанеш?
Куди?
Ну, та туди на чубок, і вона так похилилась вже. Коротше, та й, та й таке.
То є такий сорт, а то є такий, танці теж дуже файні.
Ну, я ті во- жовті більше навіть люблю. Ті дуже добрі, але як вже такі добрі червоні.
Де ти їдеш? Хто то впав, вимазався. Мусили піти перебрати дівчинку. Я майже ведерко нарвала черешнів. Бабуся з тобою. Тепер пішов Романович. Романович взяв драбину, то він більше нарве. О, а нині погода зовсім не та, що вчора. Я в Олімпійці і то холодно. Що? Ну, їдемо, їдемо до діда і до дядя. Подивимося, що вони там нарвали. Скільки черешеньків чи багато. Повимазувалася, як пуся. Ну, ну давай, бабуся допоможе злізти. Давай, давай, давай. Опа! Йдем? Йдем до них? Йдем. Не в ту сторону. О, Романович взявся за ту черешню, тут файні, але ну що, високо, треба якось вилазити на кабіну трактора, вони там файні є. А Володя там на сусідську рештовку виліз, там рве. Якось трошки зараз нарвемо. Шкода, аби змарнилися, бо вони скільки там ще дощі падають, вони потріскають і все. І буде по черешнях. А Христуся стоїть на пеньочку і гамить.
Діді, діді.
Діду на трактора виліз високо-високо, так? Високо-високо виліз.
О, нарвали трохи багатенько.
Так, каже, Володя ще би міг рвати, але не знаємо, чи ще ті продамо. І хто там пише нам, дівчата, бо читали повідомлення, що люди пишуть попересилати черешні. Ну куди вони? Вони до вечора не знають, чи добудуть, ну куди пересилати?
Ні, вони це, ну може з корінчиками вони трошки довше, але вони явно не доїдуть. Ви що, гниляки, гниляки потім це, ні, вони чорніють.
Ні, ні, ні. Та, є червоні, є ті, ну, але то не на пересилку.
Знаєте, мама, мам, оті черешні, що у нас там у рові, але там ні одної нема.
Тверді ті.
Тверді, вони для переси, так само, як і полуниця. От тут е, сестра наша, вона продає ну дуже смачну, але вона не лежить, її треба в той самий день з'їсти. А є такий, як не такий смак має, але вона така твердіша для лежання. Тому то все.
Та, так само і черешні, дівчатка, то не піде. То прийде ці- зразу силос, а не черешні.
М, Так.
А пересилку ні.
Богданчик, що у нас стає пів дванадцята, побачив е, мультипекар, каже: О, зробиш мені тост? <laughs> Кажу, то якраз, якраз я.
Бо, бо вони як їдять, то їдять, а вже як забулися десь пару днів там, то навіть не пару днів, вже пару тижнів не є.
Мама, давайте будемо е, відкриті і чесні. Вони не їдять, тому що той мультипекар схований глибоко в цьому в гаражі. Ви десь там собі його винесете, бо він вам тут мішає.
То чого то ми е, бельгійські вафлі весь час печемо кожен раз.
Ну, та ви собі берете, а діти якби були тут. Мартуся собі на тому і рибу жарить, і все, що хоч. Але як він е, в Вони до гаражу не підуть, а мамі мало місця, мама все виносить. Як нам треба, йде.
Та треба виносити, бо вже будемо заточуватися.
Ну, чекайте, треба, ні, то таке треба лишати.
Ні, мультипекар то є файна штука, і кажу, і там, а особливо цей е, от, е, вісім одному, то взагалі тут ми і печенька, ті всякі печемо, і горішки, і бельгійські вафлі, і сирні, і ті і деруни, які хочете.
Які хоч.
Дивись. Бач?
Угу. Угу, бачу. Коротше, чудо ведро.
Диви, дивись, бач, гаряче.
Півгоди... Півгодини не можемо зрозуміти конструкцію.
От, бач, воно теплою водою ти ставиш, ми не, не знали, як мачати.
Ага.
Ти ставиш сюди і береш.
І люди, я ж Д- кажу, ну викручувати зрозуміло. Ну як е, кажу, куди мачати ту е, ганчірку?
Ти ставиш і вона мачається, і зразу от, бачиш, зразу чиститься.
Воно само і сильно дуже викручує.
І, от чиститься воно до тих, во- до тих оцих.
Вообще сухе.
Бачиш, тут є ось такі штуки, от воно видно. Тут воно прочищається, зразу брудна вода по краях м, е, в, в, ну, сюди падає, та, от подивися.
Ага. Виходить, а там всередині чи- чиста хляпа є.
Дивись, а тут, а тут чисто, ти чисто сюди наливаєш, воно з неї закидає на цей, а брудну кидає на бік.
Ага. Коротше, я би, певно, і за два, і за п'ять не розібралась.
Технологія, технологія.
Ну, класна штука. І взагалі, взагалі ніякого контакту і з легкістю.
Дивись. От бачиш, дивись, дивись. Ти крутиш, бачиш, дивись. Крутиш і воно от закидає.
Бачу, воно там порскає.
От, от.
Йдемо тестувати.
Бачиш, скільки води?
Ага, тільки бачиш, я камеру включаю зразу. Зразу жучок маленький, але то облес. Боже, ти зараз впадеш. Облеслива дитина. Міміки, мума, міміки би мамі робила. А знімаю, а знімаю, а знімаю. Володя, тобі жити надоїло, чого то ми маємо терпнути? Подивіться, де, де заліз, над якими штурпаками. То просто капі. О, ще один шпак там зверху.
Та він не вміє лазити, Ірина.
Та він ще трясе, боже, він на за гіляку злапатися не може.
Та йому на гітарі грати.
То не ми колись вони.
Щоб ми вилазили на чубок і ще тако махали на чубок.
Тепер, та, тепер діти тепличні, і ми, м- але не за те, що вони такі, за те, що ми так переживаємо за них. Ми за них переживаємо, ніде не пускаємо. Бодя, правильно, треба е, д- е, думати про, про свою безпеку.
Куда, куда? Та ні. О, пішов нас рух, дали толчок, всі за ведра і пішли рвати черешні. Кажуть, щоб не змарнилися.
Подзвонили нам, що вже ті, по- ті, що ми давали, вже продали.
За годину часу продали навіть скоріше.
А, ді, а діти хочуть гроші. Діти кажуть, Марта каже, я хочу нарвати, Богдан собі хоче нарвати. Ну і я хочу нарвати.
І правильно, я навіть вам поможу драбину підставити, ще щось.
А рвати, Романович.
Рвати, я вже ведро нарвав.
Ти вже відро нарвав.
І результат нуль.
Ти мені, е, ти мені тільки візьми.
В сторону перенеси драбину туди від городу, там багато є черешень.
Богданчик, давай я тобі теж занесу туди. Вони вже майже всі е, е, добрі.
Ну, Богданчику, але такі з гілячками рви.
Все, давай працюй, Петрівна, на.
Так, так. О, Іринка є, трохи закупилася.
Це по мінімуму. Хлібчик, помідорки ж навіть того не брала. Ковбаска, мама каже, може хтось зайде, то щоб на канапки були. Пельменьки в кулінарії дуже добрі.
Добре, як є в морозилці.
Га?
Вони такі, як домашні, нічим не відрізняються.
Та, чисто як, ну, взагалі чисто як домашні, ні, файні. І це.
А я тут, подивіться, що замаринувала. Замаринувала курочку ще вчора і кажу, треба зараз її в рукав і ставити нех печеся.
А що я ще маю? Ага.
О, о, маєш, маєш тобі, щось ще файне таке є.
Володя, йди. Йди, будем. Будем цей. І файний, і завтра ще будемо мати щось до, до того файного.
Я то мушу зазняти, подивіться. Я попав в рай. Подивись. <laughs> Це просто капець. Обліплено, що означає, коли шпаки не їдять черешень. О. Якось так. А там та вже обірвата.
Кудись зібрався. Куди?
Їду подивлюся, чи грають в волейбол.
Розказуй. А, чи волейбол грають?
Так, тоді до моря ще поскакаю трохи.
Ну, нині, о, нині волейбол можна. Вчора було дуже душно.
Так, ото
Головне, що нині
Нині.
правда.
не пари.
Так.
Їду, переїдуся мопедом чи ж машиною, я навіть не знаю, напевно, машиною їду, подивлюся.
О. Ага. А ми з Іринкою не знаю, що ми ще думаємо, що ми ще думаємо.
Нас Христина на вечерю е, запрошує до Львова. Я думала з дітьми їхати, але Мартуся каже, не їде, бо, е, бо вже домовилася гуляти йти, бо Данчик каже, їдемо, але завтра ми до Львова маємо все одно їхати, бо бо ще зуба.
З подружкою договорилась.
Я вже думала, що ми зробили того зуба, а ми ще не запланували.
І мені треба, а мені треба теж до Львова до лікаря. Коротше, я теж не знаю, що.
Коротше, та, не знаємо, що, що будемо робити.
Ага, що ти будеш? А то ти на висушання? Висушити?
Тато Уляна принесла досить клубніки полуниці.
Полуниці.
Ну, привичка. Е, і цей, ві- віддівчаємося. Е, і, і кажу, діти так люблять ті.
Сушені все. І банани, і яблука, все сушені.
Е, та зроблю, зробимо чіпси, буду мати христинці на розвивашки брати. І цей, та, якщо за один день не з'їмо. І ще щось мала казати. Коротше, забула. Що ще мала казати і забула.
Полуничка, полу полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла.
Смачного.
Ми трошки посиділи, приїхала була ще Романовича нашого сестра, племінниця.
Дякую.
О, трошки, трошки посиділи і що? І що? І будемо йти відпочивати.
Свято.
Господиня вже готується.
Ну то вистачить, вже свято, а мене не, не можна сказати, що не робили нічого.
Каже Володя, що не відчутно, не відчутно, що свято, правда?
Ну, а ще п'ята, від п'ятої ще йде відпочивати.
Я вона в брудному ходжу. Я вдягаюсь, я тільки в чисте передінуся, на черешню треба лізти, знов в старе передівся.
Так, Боданчика понакладав цілу купу тих. Тут цілий лоток заклали. Ну, лоток маю на увазі майже кілограм е, полуниці сюди. Ще яблучок зверху.
А, а, а господинка вже все, а, подивись.
Вже в дверях. Муха є, так.
Муха бабі зразу каже, моя маленька.
Яка ти кумедна.
Я...
Нема, так. Вийшли трошки ще з Христинкою гуляти, може до хресної перейдемося. Я думала, поїду на пілатес. Нині вже нарешті, бо ті дні були дуже зайняті, не виходило сьогодні. Вийшло, але, але відмінили, бо дівчата, видно, святкують. Та? Та? І каже, трошки ще вийшли на двір. Не жарко, не холодно, якраз, якраз то, що треба. Опа.
Зібралися ще на вечір десь погуляти, йде, може, хресна є.
Видно, що діду зранку був з дитиною, вже є пристосування.
А то дідо вчепив, та?
Ні, я певно придумала. Хто ще таке може придумати?
Та правильно.
А вона вже сама відбігає.
Дід там скоренько мислить, як воно має бути правильно.
Це я тільки. А добре було б на машинці, але нема де причепитися, тому.
Мгм.
Давай, обережно повертай, щоб на дорогу.
Давай повертай, повертай, повертай.
Повертай, повертай. Так, сюди, давай, давай. Давай, мама допоможе. Прийшли до хресної, в них тут свої були. Ось ті вже розходяться. Пані Марія говорить з кимось. Христинка тортика їла, тепер закусує огірочком маринованим. Добрий у хресної огірочок? Ну, добре, їж на здоров'я. Господинка ще бавиться з хлопцями, чи цікаво їй. Ми собі файно гостювали трошки, та? А, бігай.
Погостювали, я вже натягнула капюшона, бо так зимно, що просто капець. Дівчата сиділи, казали, що не знаю на який то день, на ніч знов тільки 8 градусів тепла.
Ні, холодно, холодно. Та то ни- нині вночі буде тільки вісім.
То нині 8 градусів тепла, люди добрі.
Вроді би нині.
Та я так, я так змерзла, що капець.
Христос, ходи! Дядя ще наш там стоїть, трохи балакає.
Зараз я вже хочу до хати грітися.
Відірвать папакума! На фільм нам не вдалося до Львова поїхати, то вирішили подивитись з дітьми вдома. Як то Мартуся фільм? Вісім подруг Оушена, там топові зірки. Ну, це буває дуже вкрай рідко, коли фільми дивлюся, але, але то цікавий.
Подивіться, що пані Марія робить. С- е, Ріже пакети різні. М? Але що в пакетах є?
Я від... Курочка, я відколи курку виключила, ніхто їсти не хотів. Кажу до Романовича, виключу, і нек собі буде, а вже повечеряємо нею. Але щось бачу, що ніхто дуже їсти не хоче.
Пахне апетитно, я хочу їсти, я вже апетитно гуляв.
Та, будемо їсти, Іринка не хоче.
Та.
Ми
Е, най, найфейловіша моя покупка у 2024 році це телевізор, який я ні разу ще не включала у 2025 році, і який не включається. Я його купила не той, що хотіла. Коротше, купляйте те, що хочете. Бо хочеш комусь добре зробити. Хотіла м, е, з голосовим е, пош- пошуком поступилася татові. Ну я правда не див.
Я тобі тата поставлю, татові нема різниці, який телевізор. Не стогне.
Ага, татові тільки голосовий. Та я не дивлюсь поки що, а потім, якщо треба.
Вона його включає раз на 10 років і ще щось їй не подобається. Чуєте?